На щастя, міжнародні партнери справді пригрозили грішми. Всі, як це, люди доброї волі боялися, що вони цього не зроблять. Чому? Тому що це такий шпагат великий. З одного боку, це завжди робили за інші країни, вони казали, ви не зробите там перше, друге, третє, і, значить, ми вам не дамо гроші. А тут йде війна, хай навіть ці гроші йдуть не на армію, але якщо, ну, вони не прийдуть, ну, то Україна просто впаде. Ну, бо по-хорошому це така кількість грошей, що якби вони перестали приходити в Україну, то, то через два місяці в містах би почали щурі по центру бігати, шукаючи хліб. А, тому добре, що західні країни все-таки встали з цього шпагату і сказали, да, грошей не буде. Але безперечно, що влада не буде робити, ну, буде робити все,